Сьогодні тільки ножі.
Замість пістолета – ножі, аби нарізати овочі для борщу, жартує поліцейський Антон Боєв. На форму він одягнув кухонного фартуха і за роботу. У рух ідуть морква, цибуля та буряк. Антон зізнається, готує рідко, бо багато працює, до того ж мешкає із батьками.
Я проживаю з батьками, тому готую не часто. Я прийшов сюди навчитися щось <laughs> приготувати. А наразі борщ, тому що це традиційна кухня. Ось. Буду вчитися чистити картоплю. Що скажуть? Я підсобник <laughs> наразі. Ось, тому не знаю. Я от включив камфорку.
Такі нетрадиційні вечорниці організувала молодіжна організація «Стан» спільно із міжнародною організацією «Айрекс». У рамках програми «Поліс» такі зустрічі відбуваються у багатьох містах України. Мета – максимально ознайомити громадськість із реформою поліції.
Ознайомити, зблизити, точніше, громаду міста із поліцейськими, краще розповісти про специфіку роботи поліцейських, тобто донести людям особливості цієї роботи. І також показати, що це так само є люди такі ж самі, як і ми, які стикаються з труднощами, і, можливо, на основі такої комунікації і діалогу вдасться покращити співіснування як нашої громади, так і патрульних поліцейських, допомогти їм у їхній роботі.
Патрульних на зустріч довго не вмовляли. Ті з легкістю погодились зустрітись із містянами. Зауважують, за останні місяці рівень довіри до патрульних у Франківську значно знизився. До того ж відбулася низка неприємних інцидентів, та поліція і надалі старається якісно виконувати свою роботу.
Звичайно, спілкування із громадськістю у такій неформальній обстановці – це дуже позитивно. Ви бачите, ми прийшли веселі, усміхнені, а крім того, ну, налажується краща комунікація спільно патрульної поліції і громадськості.
У меню борщ український з м'ясом. Патрульні гуртом беруться за роботу. На зустріч запросили не тільки містян, але й іноземців, що вчаться і живуть в Івано-Франківську. Армстронг – студент із США. Він навчається в медичному університеті.
Я проживаю у Франківську вже більше 2 років. На минулій події я добре познайомився з патрульними поліцейськими, побачив, що вони класні хлопці. От вони прийняли дуже багато різних скарг, от порадили з багатьох питань, і тому цього разу я прийшов для того, щоб поглибити знайомство, дізнатися якусь нову інформацію.
Іноземні студенти також не сиділи без діла. До прикладу, хлопці із Індії готували страви зі своєї національної кухні, а Притвій прийшов поспілкуватись із поліцейськими про безпеку. Хлопця нещодавно побили на вулиці.
Тут є багато така ситуація, інші люди будуть побиті іноземці. От. Так, і мене побили теж. Так, багато іноземців тут, ну, останні роки, але тут нормально вже.
Організатори вечора обіцяють на цьому не зупинятись і наступного разу зібрати ще більше людей на ще цікавіший захід.